«Золота булава» – книгу під такою назвою представив коломиянам у музеї Гуцульщини та Покуття Василь Хитрук. За словами автора, у виданні описаний духовний код Трипілля України та Європи. А ще у книзі змальовані проблеми нашої країни та шляхи їх подолання. На презентації побували і наші журналісти.
Василь Хитрук – етноісторик, кандидат філологічних наук, перекладач, член спілки письменників України. Він завітав до нашого міста, аби представити коломиянам свою книгу «Золота булава». До слова, щоб видання побачило світ, пан Василь працював над ним не одне десятиліття.
Книга писалася і збирались матеріали близько 30 років. Тобто ще коли я працював в Інституті літератури Академії наук, коли працював у Товаристві охорони пам'яток історії та культури, все це відбувалися певні етноісторичні експедиції.
«Золота булава. Духовний код Трипілля України і Європи». Цю книгу вже встигли охрестити першим у світовій етноісторії відкриттям життєвого світу народів індоаріки. Тут вміщено 300 унікальних ілюстрацій. На думку автора, саме на теренах України формувалися провідні світові народи.
По всій Україні, для того, щоб пізнати корені нашої української духовності, нашої української культури, нашої традиції.
Василя Хитрука називають руйнівником стереотипів про українську цивілізацію. До слова, у Коломиї автор «Золотої булави» уже бував на першому соборі Української Духовної Республіки.
Коломия для нас відома вже з 1990 року. А сьогодні особливо хвилюючий день, тому що це тоді ми ще не знали, як нести народу просвітлення.
Як знайти вихід з одвічних проблем українського народу? Це змальовано у «Золотій булаві» на прикладі Григорія Сковороди, Тараса Шевченка, Івана Франка. А сучасний стан нашої країни автор називає так.
Можна сказати, що це сон, а можна сказати, сон це. Тобто сонце, нове сонце встає над Україною.
До слова, Василь Хитрук практикує сахадж-йогу. Причому це вчення у дослідника тісно переплетене з витоками української цивілізації. На презентації також побували прихильники такого виду медитації.
Пан Василь Хитрук з допомогою цієї книжки, він своїм чистим просвітленим інтелектом по-сковородинськи зумів, по-філософськи і по-українськи з допомогою цієї презентації «Золотої булави» відкрити той стан живого духовного стану нашого духу, нашої душі, як себе відродити.
Загалом презентація книги у музеї Гуцульщини та Покуття зібрала велику кількість прихильників таланту Василя Хитрука.